В Україні створюють систему екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером 112. Це є одне із євроінтеграційних зобов'язань нашої держави у рамках угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Верховна Рада України у першому читанні прийняла відповідний законопроект. На лінію 112 зможуть звертатися за допомогою також люди, які не володіють державною мовою. Заступник міністра внутрішніх справ України Богдан Драп'ятий розповів, що тепер, наприклад, у разі ДТП, щоб звернутися до служб екстреної допомоги, не потрібно буде телефонувати за різними номерами телефонів, такими як 101, 102 чи 103. Достатньо буде набрати єдиний номер 112.
Коли людина перебуває в стресі і кожна секунда є вкрай важливою, то впровадження служби екстреної допомоги дозволить спростити відповідний алгоритм. Людина, телефонуючи на єдиний номер 112, оператор може визначити місце знаходження цієї людини за геолокацією та відповідно вже спрямувати одночасно декілька служб, які потрібні: пожежників, рятувальників, службу медичної допомоги та інші служби.